Вітаю жителів Бериславщини. <clears throat> Інформую вас про ситуацію з поширення коронавірусної інфекції на території Бериславського району. За останню добу у нас є 4 підтверджених випадки на COVID-19 і загальна кількість хворих з початку карантину становить 133 особи. Із них 88 людей побороли недуг, 6 осіб знаходяться на стаціонарному лікуванні в Бериславській центральній районній лікарні, 35 знаходяться на самоізоляції під наглядом лікарів, 4 людини, на жаль, померли. Хочу зазначити, що Бериславська районна центральна лікарня приймає хворих на COVID-19, крім жителів Бериславського району, ще жителів Великоолександрівського, Високопільського та Нововоронцовського районів. І станом на 11 листопада в Бериславській центральній лікарні знаходиться на лікуванні 26 осіб. Хотіла би зазначити напрямку роботи освітньої галузі. Що стосується освітньої галузі, станом на 11 листопада всі заклади освіти працюють у звичному режимі. За результатами вивчення думки батьків, опрацювання відповідної роботи, проведеної з батьківської громадськості, станом на сьогодні ми маємо 42 заяви від батьківської громадськості, які мають бажання перевести дітей на дистанційну форму навчання. І з сьогоднішнього дня ця кількість дітей переведена на відповідну форму навчання і здобувають освіту за дистанційною формою навчання. Це питання тримається на контролі кожного дня. Ми отримуємо, проводимо, продовжуємо проводити роз'яснювальну роботу серед батьківської громадськості. І у разі надходження заяв відповідних від батьків, діти будуть переведені на дистанційну форму навчання. Крім цього, хотіла би зазначити, що на вчорашній день ми маємо один випадок захворювання на COVID-19 серед учнівського колективу Бериславського закладу загальної середньої освіти номер 3. І сьогоднішнього дня у нас два класи даного закладу перебувають на самоізоляції. Діти, які перебувають на самоізоляцію, сьогоднішнього дня здобувають освіту за дистанційною формою навчання. Крім цього, у нас на самоізоляції перебуває ще група Бериславського педагогічного коледжу імені Беньковського Херсонського державного університету та колектив музичної школи. З завтрашнього дня вони мають приступити до звичайної форми роботи. Хотіла би звернути увагу, що в районі продовжує працювати робоча група з питань дотримання протиепідемічних карантинних заходів суб'єктами господарювання, автоперевізниками та населенням у складі працівників поліції, працівників Держпродспоживслужби, органів місцевого самоврядування та органів виконавчої влади. Щоденно робочою групою проводиться відповідна роз'яснювальна робота серед населення щодо дотримання правил рекомендацій Міністерства охорони здоров'я в умовах проходження карантину. Проте маємо, звичайно, недоліки. За результатами проведеної відпрацьованих питань робочої групи за вчорашній день складено один акт органами місцевого самоврядування та чотири адміністративних протоколи працівниками поліції. Хочу наголосити, що успіх у боротьбі з хворобою залежить від того, як кожен із нас буде дотримуватися рекомендацій Міністерства охорони здоров'я. Тому, шановні жителі Бериславщини, ми повинні і зобов'язані зберегти своє здоров'я. Бажаю всім нам успіхів і міцного здоров'я.